Невловимий підприємець. Лозівські комунальники півтора місяці намагаються демонтувати ларьок по вулиці Супруна. Він стоїть на міській землі, не оформлений. Перевірки виявили порушення трудового податкового законодавства, кажуть у мерії. Тому ще 28 лютого виконком прийняв рішення про демонтаж кіоску. Весь той час не могли вручити припис власнику, пояснюють комунальники, бо підприємець ігнорував зустрічі. Тому призначили день демонтажу і пішли попереджати востаннє.
Цей кіоск збираються прибрати з вулиці Супруна. Він стоїть без документів на міській землі, пояснюють комунальники. Є рішення виконкому про демонтаж. З технікою приїдуть завтра, а сьогодні прийшли вручити власнику припис. Підприємець має забрати майно зсередини.
Но власник на даний момент трубку не бере, і продавчиня закрила, перед носом комісії закрила свою лавочку.
Поки інспекція намагається достукатися до продавця, тепловики вивчають конструкцію кіоску. Говорять, її підняти не вдасться, доведеться розбирати.
Оно было так сделано, что на месте монтаж производился, это надо крышу, кровлю разбирать, шифер снимать, облицовку эту всю разбирать, чтобы хотя бы его нормально демонтировать.
За годину підприємця застали біля іншого кіоску. Побачивши камеру, чоловік кинувся тікати.
Та подождите, ну. Он отказался.
Документ підприємцю передають через продавчиню. Після годинної перерви відчинився і кіоск, який потрапив під демонтаж.
Здравствуйте.
Через продавця комунальники передають іще один припис і прощаються до ранку. Але в обіцяний час не приїхали. Проблема виникла з відключенням об'єкту від електрики.
Есть несоответствие с электриками, то есть поскольку они подчиняются городским властям, нам нужно будет урегулировать этот вопрос через облэнерго, через Харьков. И после этого объект будет демонтирован.
Как долго это может длиться?
Ну, я думаю, может быть, неделя максимум.
Це друга спроба демонтувати кіоск цього підприємця, розказує секретар міськради і запевняє, справу таки доведуть до кінця. Ольга Бондаренко, Роман Шибіряк, телерадіокомпанія «Лозова».